Розпочати ядерну війну проти країни, в якої немає цієї ядерної зброї, це вже буде останнє. Час для розміщення цієї зброї буде невеликий. На території Білорусі, да, ці ракети можуть дістати країни Балтії і Польщі.
Третя ядерна країна у світі і віддає всю свою ядерну зброю.
Цієї війни взагалі б не було, якщо б на території України ми зберегли хоча б якусь тактичну ядерну зброю.
Росія на фоні провалу свого весняного контрнаступу знову продовжує ядерний шантаж. Путін пригрозив усьому цивілізованому світу і заявив про розміщення зброї масового ураження на території Білорусі. Які масштаби загрози для України від такого рішення божевільного диктатора? Пусті погрози Кремля чи ще один крок до світової ядерної війни? Про це далі у сюжеті.
Ми знаходимося на території філії Національного військово-історичного музею, Музею ракетних військ стратегічного призначення. Наш музей був заснований ще в 2000 році і створений він на базі центральної позиції ракетного полку. Це підземний командний пункт, який у нас зберігся, єдиний в Україні. І навколо цього командного пункту було розташовано 10 шахтно-пускових установок, в яких були розміщені міжконтинентальні балістичні ракети з ядерними боєголовками. На території України в радянські часи була розміщена ціла ракетна армія. Штаб цієї армії знаходився в місті Вінниця, це була 43-я ракетна армія. Також три дивізії були, які розташовані в Республіці Білорусь, і в якісь часи навіть одна дивізія, яка була розташована на території Російської Федерації. Це одна з 5 ракетних армій, які були на той час на території Радянського Союзу.
Влада Росії заявила про те, що мають намір розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ви експерт, ви військова людина, це елемент залякування, чи все ж таки це дійсно є певна небезпека і таке дійсно можливе?
Це елемент залякування, тому тут боятися нема чого, тому що, розумієте, тактична ядерна зброя, вони можуть яку там розмістити, це або комплекси «Іскандер», в яких дальність польоту до 500 кілометрів, або ракети «Кінжал», які розташовані на літаках МіГ-31, яких дальність польоту з 1000 кілометрів. Тому вони можуть їх застосувати як з території Росії, там майже вся територія України прострілюється, і нема ніякого смислу розташовувати її на території Білорусі, тому що дальність польоту цих ракет, вона повністю перекриває територію України. Тому з якогось військового смислу в цьому я питання не бачу. Це елемент залякування, шантажу, залякування навіть не України, а країн НАТО, таких як Польща, Прибалтика і так далі. Там зараз на кордонах розташована велика кількість військ НАТО. І це більш залякування цих країн, щоб ніяких там кроків вони не предприймали для того, щоб пересікти цей кордон. Недавно виступав міністр оборони Латвії, він сказав, що вони цього шантажу вже не бояться, тому що, за їх інформацією, Росія вже давно розмістила свою тактичну ядерну зброю в Калінінградській області, І тому ніякого сенсу від розміщення в Білорусі вони просто не бачать, вони цього просто-напросто вже не бояться.
Ну, зрештою, дійсно, для країн Балтії, що зі сходу Білорусь, що з заходу Калінінградська область.
З якої країни може прилетіти ракета, для них це якось вже...
Оцей момент залякування ядерним кулачком від Путіна і Лукашенко, в принципі, ну, він пропагандистський, так?
Так, це
Чи момент залякування, але і він не сильно то і дієвий, грубо кажучи.
Да, військового смислу цьому нема ніякого.
Я думаю, що це момент залякування самого суспільства, можливо, українців, які, наприклад, почують про те, що от ядерна зброя на території Білорусі.
На території.
І, можливо, це робиться для того, щоб суспільство надавило на українську владу на якісь іти мирні переговори, можливо, на поступ.
Ну, розумієте, я вважаю, що не треба цього боятися суспільству, я скажу, тому що це лише елемент такого шантажу і психологічного тиску на суспільство, на лідерів країни і так далі.
Це той момент, коли на полі бою не виходить, то потрібно вже тоді якусь інформаційну війну вести.
Ну, да. Це відповідь також може бути Сполучених Штатів Америки за те, що вони розмістили свою тактичну ядерну зброю на території там Німеччини, Туреччини і так далі. І то він хотів показати, що він теж може десь розмістити свою ядерну зброю, якихось там лічених своїх союзників і так далі.
Ви сказали за Туреччину, я згадав, що Карибський кризис починався з того, що Штати розмістили військову базу з ядерним озброєнням в Туреччині, наскільки я знаю, так?
Да. Ну тоді, розумієте, Радянський Союз розмістив не в Білорусі чи десь там, да, а на Кубі, де 90 кілометрів було до кордону Сполучених Штатів Америки. Тоді населення Сполучених Штатів Америки дійсно злякалося, що у них знаходяться ці ракети, і вони можуть достати до території Сполучених Штатів Америки. І це дійсно ці ракети загрожували. А нам лякатися зараз, якщо ми вже знаходимося в стані війни, з якого боку прилетить з цього кордону чи з цього кордону може прилетіти ця ракета, то немає якого смислу.
Я так на хлопський розум з ваших слів зрозумів, що неважливо, Путін, влада Росії, якби хотіли би завдати удар, якщо, припустимо, плануватимуть, то неважливо, вони можуть це зробити з території Росії і навіть не говорити зовсім про Білорусь і про розміщення ядерної зброї в Білорусі.
Так само. Так само, да. Якщо він не геть зійшов з глузду, то ядерна зброя не буде застосована.
Таке питання, <laughs> чи він зійшов з глузду?
Ну, треба надіятися і вірити найкраще.
У своїй заяві Путін говорив про те, що має намір розмістити тактичну ядерну зброю. А чи може дійти мова аж до балістичної? Тобто, чи може настільки от зійти з розуму російська влада і безпосередньо сам Путін?
Дивіться, сучасна стратегічна ядерна зброя, яка була в нас, ракети вже там четвертого покоління, у них дальність польоту складає майже 12 тисяч кілометрів. Розумієте? Тому вона називається міжконтинентальна стратегічна ядерна зброя. Вона летить по балістичній траєкторії і на дуже великій відстані. Тому нема ніякого сенсу Росії розміщувати на території Білорусі стратегічну ядерну зброю. Тому що зброя, яка є на території Росії, вона може долетіти до майже кожної точки на земній кулі. Апогей польоту стратегічної ракети майже 1000 кілометрів, тобто вона входить в космічне пространство, космічний простір, летить на дуже великій висоті і на велику відстань. Тому він намагається розмістити тактичну ядерну зброю, яка стріляє або 500 кілометрів, або якщо це воздушне базування, там 1000 кілометрів, для того, щоб залякувати якраз ті країни, які зараз підтримують Україну. Це Балтія, Польща і так далі. Тому що з території, наприклад, Росії ракета, яка має дальність 500 кілометрів, до цих країн не долітає. А вже з території Білорусі, да, ці ракети можуть дістати країни Балтії і Польщі. Тому вважаю, що може бути розміщена тільки тактична ядерна зброя.
Вся ця тема з ядерним озброєнням Білорусі почалась від того, що Путін начебто звинуватив Захід, а конкретно саме Британію, в тому, що Британія постачатиме Україні снаряди з збідненим ураном. І начебто це внесе дуже велику шкоду як і довкіллю, так і мирному населенню, тобто там буде і радіоактивна пилюка і все інше. При тому, що ні однієї конвенції ООН не заборонено.
Це не ядерна зброя, і вона не заборонена, там збіднений уран. Лише для того, щоб знищувати танки, бронетранспортери і так далі, щоб збільшити пробивну діяльність цих снарядів. Це артилерійські снаряди або танкові снаряди. Їх не треба плутати з ніякими там ракетами і так далі. Це лише повід для Путіна, для того, щоб налякати, якусь відповідь дати, бо він не мог промовчати і так далі.
Були ж, напевно, навіть і дослідження якісь, так, які затвердили те, що збіднений уран, снаряди зі збідненим ураном не несуть шкоду довкіллю, а виключно, ну, в умовах війни, звісно, несуть тільки ту військову шкоду, так?
Да. Да, військових, да. Так.
Я не знаю, чи це коректне дуже питання, але де можуть бути розташовані в Білорусі такі шахти, бази, де може бути розміщена зброя ядерна, яку передасть Росія?
На території Білорусі нема ніяких шахт, де можна розмістити стратегічну ядерну зброю. Але можуть бути місця, де можна зберігати цю тактичну ядерну зброю. Тому що ядерні боєголовки, які застосовувались в стратегічній ядерній зброї, також десь зберігалися. Це були спеціальні споруди, бетонні, підземні і так далі, де зберігалися головки для стратегічних цих ракет, які були розміщені колись на території Білорусі. І по заяві Лукашенка, що ці споруди в нього зберіглися, він їх не знищив, законсервував. І от зараз можна ці споруди розконсервувати і в цих спорудах просто зберігати оці боєголовки для тактичної ядерної зброї.
Теоретично, якщо, припустимо, Росія Білорусі передасть тактичну ядерну зброю, то вона має її де зберігати, обслуговувати і тримати на бойовій готовності.
Так. Ми вважаємо, що так, що ці, да, вони могли зберегтися ще з території радянських часів, вони зараз її можуть там реконструювати і в цих спорудах зберігати ці боєголовки для тактичної ядерної зброї. Це лише должна бути якась підземна бетонна споруда з системами охорони і так далі.
По часу і по ресурсах, наскільки це затратно передати зброю і розмістити її, і довести до бойової готовності? Я маю на увазі, якщо Росія передає Білорусі.
І я вважаю, що це не великі затрати, лише на розконсервацію, підготовку цих споруд для зберігання цих ядерних боєголовок. Комплекси ці мобільні, Іскандер, якщо ми беремо, яка відстань, там, яка стріляє на 500 кілометрів тими ракетами, вони мобільні, вони їх погрузять на ешелони і доставлять на територію Білорусі.
Це ми говоримо про дні, про тижні?
І потім, ні, це десь місяць може, на переброску цієї техніки. Скільки ми чули по заявам Росії, ця зброя буде російська. Білорусія не має права сама її використовувати. Це буде така військова база Росії на території Білорусі. Тому не треба використовувати час на перенавчання там особового складу білоруського, користування цією технікою і так далі, тому що екіпажі цих машин будуть російські, вони вже навчені, розумієте, зброя буде російська. Це лише треба час, щоб ці споруди, які там законсервовані, розконсервувати, привести їх, перевірити і завести цю ядерну зброю в ці споруди.
Наскільки ви оціните можливість такого ходу застосування тактичної ядерної зброї з Білорусі по Україні, по території України?
Важке питання, розумієте, не можу вам точно сказати.
Я розумію.
В голову залізти до цього диктатора ми не можемо, і що в нього в голові там знаходиться, ми також не знаємо. Але загроза, напевно, що є. Така загроза є, але розпочати ядерну війну проти країни, в якої немає цієї ядерної зброї, це вже буде останній крок просто цього диктатора. 99% я вважаю, що він на це не наважиться. Це елементи шантажу, залякування і так далі, щоб змусити владу країни і суспільство піти якісь на перемовини з Росією, домовитися шляхом переговорів, не застосовуючи цю зброю.
Припустимо, якщо б Росія наважилась би на використання ядерної зброї, але конкретно, припустимо, з Білорусі ми зараз будемо говорити. Якою буде відповідь в такому разі від Сполучених Штатів, від інших ядерних країн?
Дивіться, Україна не є членом НАТО, розумієте? Якби вона була країною НАТО, то тоді, зрозуміло, вступає 5 стаття протоколу і можливе використання навіть ядерної зброї до тої країни, яка його застосувала. Тут питання вже буде до тих країн, насамперед це Великобританія, Франція та Сполучені Штати Америки мають власну ядерну зброю. Яка буде їх відповідь? Будуть вони застосовувати свою ядерну зброю по території Росії, ми, напевно, не знаємо.
Україна не є членом НАТО, але Україна є партнером НАТО. І дійсно є протоколи, які з застосуванням ядерної зброї. Скажімо так, є превентивний удар і є удар у відповідь.
Я розумію, дивіться, ця ядерна зброя буде застосована не до країн-членів НАТО, розумієте? Війська НАТО досі не зайшли на територію України і безпосередньо не вступають в бойовий конфлікт з військами Російської Федерації. Тому мене теж викликають великі питання, чи буде застосована відповідь ядерна зброя. Лише тому, що ми не являємося членом НАТО, а ця ядерна зброя буде застосована не до країн, які входять в це НАТО, розумієте?
Теоретично, якщо говорити про те, що буде використовуватися з Білорусі по території України тактична ядерна зброя, які можуть бути наслідки, куди досягатиме зона ураження?
Ну, дивіться, якщо це будуть використовувати комплекси «Іскандер», в них дальність польоту цих ракет 500 кілометрів, то ви можете відрахувати відстань від кордону Білорусі 500 кілометрів, і та територія може бути уражена цими балістичними ракетами. Якщо казати вже про ракети повітряного базування «Кінжал», носіями цієї зброї являються літаки, останній час це Міг-31К, І це все залежить від того, на яку відстань може долетіти цей літак, з якої він зможе запустити цю ракету. І там вже польот майже 1000 кілометрів у цієї ракети. Розумієте? Тоді вона вже перекриває майже всю територію України. Але тактичні ракети, які розміщені на комплексах «Іскандер», це їх дальність лише 500 кілометрів. Тому що Росія й досі не вийшли з договору про РСМД, який обмежує використання ракети середньої і малої дальності. Тобто в них не повинно бути ракет, які літають на відстані від 500 до 5000 кілометрів. В Радянському Союзі такі комплекси були. Це був комплекс «Піонер». Він озброєний ось такою ракетою РСД-10. Оця ракета мала дальність польоту до 5000 кілометрів. І вона попала під цей договір про скорочення ракет середньої і малої дальності. І всі ці комплекси були знищені на території Радянського Союзу. Тобто навіть в Росії їх не залишилося. Вони згідно цього договору були знищені. Якщо вони виходять з цього договору, розумієте, що противна сторона також може використовувати і розміщувати ці ракети в країнах, які знаходяться на кордоні з Росією, розумієте? Вони самі на це вважають, що не підуть, тому що це ще буде більша ескалація, так скажемо, цього ядерна ескалація ще більша.
Власне, я хотів сказати.
А Росія, на жаль, у неї є ядерна тріада, тобто ракети є наземного базування, повітряного і військово-морського флоту, який теж озброєний цими ракетами. І от цей договір, він обмежує лише ракети наземного базування, а повітряного і військово-морські сили можуть використовувати ракети із більшою дальністю польоту цих ракет. І ось тому вони цю ракету «Кінжали», на мій погляд, розробили для того, щоб обмежити дії цього договору, тому що він не касається ракет, які розташовані на літаках.
Чи можливий такий варіант, що Росія готувалася раніше і от лише зараз оголосили, що збирається передати ядерну зброю, а вже місяцями йшли до цього?
Все це можливо, да, зрозуміло. Я вважаю, що це так і було. Вони вже заздалегідь підготували ці місця зберігання, а зараз просто в інфопросторі це вкинули це питання суспільству, щоб воно обговорювалося і так далі. І тому я ж кажу, що час для розміщення цієї зброї буде невеликий. Це буде кілька місяців там буквально, і вони можуть там цю зброю вже розмістити.
Чи було би повномасштабне вторгнення Росії в Україну, якби Україна була б ядерною державою?
На мій власний розсуд, що цього не відбулося, тому що скільки нас вчили, що ядерна зброя, вона була розміщена в нас навіть не для застосування цієї ядерної зброї, а для захисту і стримування іншого агресора. Тому, якщо в нас була б ця ядерна зброя, я вважаю, що ніхто б не наважився використовувати якусь силу проти тієї країни, якої є ядерна зброя, тому що вона може відповідь використати цю зброю. Це фактор стримування був.
Угу.
Але коли ми лишилися цього фактору стримування, ми маємо зараз це повномасштабне вторгнення, тому що він розуміє, противник, що ця зброя не буде застосована точно у відповідь. На території України зараз залишилась лише одна шахта, в якій розташований підземний командний пункт. Але всі шахти, де можливо було розмістити ракети, на території України були знищені.
Ні для кого не секрет, в принципі, що в 92-му році відбулося певне таке ядерне обеззброєння України, так? Воно так виглядає все, ніби це все було за якимось сценарієм Кремля, чесно кажучи, тому що Третя ядерна країна у світі і віддає всю свою ядерну зброю, воно трошки не дуже вкладається в голові.
Це було не вигідно не тільки Кремлю, але й Сполученим Штатам Америки також, тому що частина тих ракет, які була розміщена на території України, могла бути націлена на територію Сполучених Штатів Америки. Розумієте, Союз начебто розпався, да? Але замість Союзу появилося якесь СНГ. Вони не розуміли, це якийсь прообраз Радянського Союзу чи ні. Розумієте, вони не знали ті відносини, які будуть налажені між Україною та Росією. І вони побоїлися, що частина тих ракет, якщо вона залишиться на території України, може бути націлена на територію Сполучених Штатів Америки. Тому я вважаю, що вони в першу чергу думали про власну безпеку. Але це також було вигідно і Кремлю, тому що третя ядерна країна, яка знаходиться поруч з Росією, як я казав, ядерна зброя – це фактор стримування в першу чергу, для того, щоб диктувати якісь умови країнам, які були в орбіті Москви в той час, то вони певний час, да, вони виступали за те, щоб обеззброїти нашу країну.